Всім привіт, з вами Шинджа, і сьогодні я хотів би розібрати, що в мене вийшло за тиждень. Тиждень я закрив аккаунт один в плюс. Закрив один аккаунт, пройшло точніше три фази, і два аккаунти у мене було закриті цього тижня мінус. Один мінус 3%, другий мінус 1%. Розкажу до кінця, що случилось під кінець тижня. Так, почнемо з євро. Євро у мене за цей тиждень. Ні, ладно, не буду сказати, скільки в мене за цей тиждень було, бо вже в кінці підсумуємо. Так, що я дивився по євро? По євро, в принципі, була понятна ідея, хоча я, якщо чесно, до неї ставився чуть скептично, чисто із-за оцих таких движень откупних в цій зоні. Того я був проти якоїсь дальшої корекції і далі хотів лонгувати, але в понеділок чуть мій план змінився. Так. Щось з інтернетом. Так. І того, почнемо з першої позиції. Що взагалі дивився по євро, як воно взагалі починалося. Так. В принципі, Азія пересіпнула. Тут далі вона закріпилася теж. То есть на Франкфурті ми сильно картина щось у нас не змінилося. Опачки. Так, вибачаюсь. Інтернет не дуже, якщо чесно. Так. Зайдемо на хвилинку, щоб було більше інформації у нас. Так, і що, в принципі, я розглядав? Що по точці входу? Тобто, по факту, у нас була одностороння просто Азія, яка зняла і верх, і низ вчорашньої, ну, п'ятничного Нью-Йорка. І тут, що? То есть, якщо так брати, я хотів би зняття оцього пула, якщо чесно. Оцього пула. І подальший якийсь отакий рух з якоюсь моделлю. Але воно не зняло, що, в принципі, теж показує більш наше шортове движення, воно просто фактом без теста пішло. Тут воно добре закріпилося. Ми закріпилися, і я, в принципі, відкривався зразу після цього закріпа, але мене чуть-чуть ще змістило. Відкривався на Франкфурті, мене чуть змістило, і моя точка входу чуть упала. Тоже була помилка, я дуже сильно спішив в понеділок і не дотягнув цю позицію нікуди. Тобто я закрився тут, або я не дотягнув тейк в трейдлокері, take profit не дотягнув, і вийшло так, що я закрив раніше. Але, в принципі, возможно, це тут я теж, я тут був не у чарта, тут теж була хороша позиція. Що взяти було на продовження, в принципі, тут даже можна витягувати Непогано. То теж можна витягувати 3, 3, 3, 3 RR. Що супер. Далі розберемо по логіці далі. Тут, я, чесно, мені просто сподобалася картина, я бактестинг сидів і не знаю чого, після ось забору цього уровня мені хотілося б продовжити наші лонги, контекстні, які далі йшли по контексту. І, в принципі, так і вийшло. Мені дуже сподобалось вони. Я тягнув до цього рівня, чого не тягнув вище, бо у нас тут 4 години ФВГ, теж не хотів сильно перетягувати, не хотів брати на себе лишній ризик. Тим більше, що в мене аккаунт і так був в мінусі, це який, на якому ці позиції бралися, у мене в пресеті мінус 4%. І за того, що, ну, чуть на емоційному стані був трошки дизморалі і багато кляцав на те, що потрібно було. <clears throat> І так, цю позицію я вивів аккаунт майже в плюс, цю позицію я вже вивів аккаунт в плюс. Так, і це виходить, що просто по контексту, ну, контексту лонговий рух, ми зайшли в ФВГ, мені сподобалося. Далі тут я брав на формування моделі, я не дочекався, поки воно зінвертує, бо я поставив більш консервативний стоп, того не хотів чекати, і зайшов, і зранку проснувся з прекрасним тейком і прекрасним настроєм. <clears throat> Далі, тут, отут, оцю дуже бідну картину я скіпнув, так як я брав тут фунт, я щось по євро не знайшов тут входу для себе. Ну, я євро не сильно тоді дивився, в мене не було часу подивитися все, як я хотів. Але по фунту я взяв позицію, зараз ми до неї перейдемо. І виходить, що тут яка логіка цього руху? Просто ми стикаємося в 4 години ФВГ, делаем full fill ФВГ. Тут так само була у нас така бокова Азія. Франкфурт, в принципі, нам нічого не показав додаткового. І, в принципі, ми зробили тут ніби таке КМД, ми просто зробили зняття Азії, Лондону агресивне за хлібом. І потім просто пішли. Я не встиг взяти тут позицію, не встиг. А тут я вже встиг взяти позицію, я брав його на продовження. Мені сподобалось тут вхід. І далі я просто вже тут на закріпленні я вже спокійно брав собі позицію на шифті. І в возврат в це ФВГ 5-хвилинний. Я брав позицію, сильно так само не притягував, але в принципі і не було куди тягнути. Все. Тут я закривав, і це вже в мене був аккаунт в плюс 2%. Ой, яке в плюс 2? В плюс 3% в мене був аккаунт уже.
А мені треба було 6, і того фунт. Ой, в мене було плюс 3%, і того фунт, оце, те, що я не встиг взяти по євро, я взяв по фунту. В принципі, логіка тут та сама, тільки тут, що мені більш не подобалося по фунту, те, що ми не зняли хай вчорашнього Нью-Йорка. Але, в принципі, хорошо. Зробили, закрили Азію. Так само тут хороше закріплення Азії. І брав, в принципі, без теста, без нічого. Тобто, як можна побачити, що теста ФВГ тут не було. Я брав агресивно, знав, що це може бути якийсь певний ризик, але, опять же, стоп у мене був консервативний, був широкий стоп, то есть я сильно не переживав. І тут я вже закрив, там получилось чуть-чуть, кстати, більше на точку входу. Чуть знесло. Получилось плюс 3%, і я закрив аккаунт в плюс. Але я взяв ще два нових аккаунта, і коли просто я не знаю, чого на якомусь, не знаю, на чому взагалі це було обосновано, ну я просто скіпнув фунт, я не знаю, чого, я навіть не заходив його дивитися, просто не заходив його дивитися. І просто я торгував євро, а євро максимально йшло грязно. Ну, на HTF максимально було грязно. І я просто на якомусь даже, я даже нормально чарт не аналізував, я даже не заходив толково. Це, звісно, дуже сильна помилка, це було чисто на якомусь емоційному психологічному стані. І я просто жав, що попало, і я ще жав переоціненим ризиком. Тобто в мене була одна позиція на 2%, вона була закрита в стоп. Я зараз навіть не можу сказати точки входу, за того, що вони були настільки змазані, настільки погані, що то есть в мене зараз знайду цю позицію по євро, ту, що я пам'ятаю, це було в четвер. Да. І от, де це у нас? 30 хвилин треба. Ні, не пам'ятаю. Ну, коротше, там воно не були зажаті в якихось зонах, це були просто якісь такі бистрі, незрозумілі позиції з максимально консервативним стопом. Ну, в п'ятницю я наловився в цьому участку. В цьому участку я в п'ятницю зловив два стопа. То есть я отута, по фактам, получилось так, що мені понравився, сподобався Лондон. 2 5 на 5 хвилин. Так, тут ми зробили full fill. Мені це Азія, така одностороння Азія з пулом. Я хотів зняти цього пула, ще плюс Франкфурт, його не зняв.
І мені це прям сподобалось. Лондон так само показував, хоча б він показував і односторонній рух подальшим якимось нашим потоком ордеров, але все одно я хотів зажимати цю позицію. Я і зажав. Получилось, а також, що після, ні, навіть тут на тесті цього ФВГ я заходив. Це для мене це була консервативна позиція, але по фактам, що я просто чуть не оцінив ситуацію на HTF і просто злив стоп. Тут я брав цю позицію на двох аккаунтах. То есть, і просто що ми получаємо? Ми получаємо тут на перший же нашу зону реакцію. І я просто закрився по стопу, я навіть накрився бу, хоча тут треба ставити бу, після цієї реакції треба ставити бу, я не поставив бу, і в мене закрилася позиція по стопу. По стопу максимально обидно. І кажу, і я десь в четвер я не можу знайти, де я в четвер злив цього стопа по євро в 2%. Мені кажется, десь тут я і зловив його. Да-да-да-да. От. Я брав. Опять же, вночі я брав. Да, я брав вночі. О, от. Я брав тейк. Отут я брав. Отак от. Отак от я брав. 4R. І опять же вночі я не поставив бу. Це в мене було потім 8 годин, це мій неторговий час. А це я робив велику ошибку, бо я думав, що з аналогією оцієї позиції я зможу те саме зробити. Але все-таки не мій торговий час, і я ще підняв ризик в свій неторговий час, хоча я маю його навпаки знизити. І вийшло так, що я схватив мінус 2%. Опять же, можливо, дуже сильно переоцінив, ну, ситуацію, що, в принципі, так і вийшло, що я сильно переоцінив, і Лондон просто відкрився, потім одною свічкою мене забрав годиною. А я просто на це навіть не звертав уваги. І в п'ятницю, опять же, продовжив далі мій шортовий наратив, ну, контекст. Хотів далі шортувати, і вийшло так, що мене опять же вибило. І таке, того, в принципі, в мене на одному аккаунті мінус 3%, на другому, ну, на однофасі в мене мінус 3%, на двох фасі в мене мінус 1%. В принципі, я думаю, що наступний тиждень я маю закрити в плюс.
Ці аккаунти було б супер їх пройти, але мені треба, виходить, на одному 9%, на другому 13% мені треба, щоб пройти їх. Не знаю, чи я зроблю це за цей тиждень. Я трохи змінив свою торгову стратегію, трошки її поміняв після четверга і п'ятниці, після досить такої серйозної сесії, ну, в моїх лузах. Я їх трохи змінив і будемо дивитися, що з цього вийде. Буду все транслювати, старатись в Діскорді і в своєму телеграм-каналі. Так що підписуйтесь, заходьте туди. А на цьому я буду закінчувати. Всім удачі і всім хорошої торгової неділі.